Всіх вітаю на нашому каналі. Відео із серії, як наші підписники зробили котельні за нашими схемами. Це пан Петро. Ну, таких відео у нас багато, тільки що я їх не всіх позберігав. Можливо, хтось хотів би побачити ваше відео. Я буду знаходити, буду публікувати. Якщо ви не хочете, щоб публікували, так зразу пишіть заборону. Ну, зазвичай люди просять навіть самі опублікуйте, і такого контенту трошки є, але не встигаємо. У нас так кожен день по одному, по два відео виходить, так зашквар, як то кажуть. Пан Петро із Косівщини довго дивився за нашими схемами, попросив, Влад йому зварив колектор під його замовлення. Відрізняється від стандартного колектора тим, що входа, як ми зазвичай робимо на 1 дюйм, його зроблено на 1,5 дюйма вхід і, ну, подача звороточка. А так колектор стандартний. Потім його син подивився наше відео, <laughs> вирішив зробити батькові такий сюрприз. Замовив, що Влад йому зробив розпаючку там під термостат від димохода. Що ще там? Ну, як ми завжди робимо, термостат від димохода, проміжне реле, і вихода під і одночасно цей таймер. Тобто зробив він йому, ми відправили батькові сюрприз, він все підключив, але користуючись такою нагодою, буду, напевно, кожен раз потрошки так ми якісь давати відповіді. Мабуть, я буду окремо ще десь рубрики знімати, але знову ж таки це займає багато зусиль, багато часу. Таке, користуючись моментом, буду потрошки давати відповіді на якісь коментарі. І один із коментарів, ну, ми будемо старатися на негативні коментарі <laughs> давати відповіді. Один з таких коментарів, у нас є відео, я, може, залишу посилання під цим відео, яка схема котельні, як підключити термостат котла, підключити насос, твердопаливний та газовий електричний котел. Схема котельні частина 1. Тобто там є, нас, здається, три частини по електричній схемі. Я розмальовував, дуже багато людей взяли це за озброєння. Хтось розібрався, хтось не розібрався. Все розжовано, не в одній частині, а розжовано що куди. Начебто понятно, ну як зміг, розказав.
І є такий пан Степан Якимець. Пан Степан Якимець, дякую за те, що ви дивитеся наш канал. Дякую за те, що ви пишете коментарі. Коментар такий: 0 і тільки 0 для людини, яка далека від цього. Багато галася чи галася, а толку ніякого. Чувак, це не твоє. Так, пане Степан Якимець, я розумію, що це дійсно не ваше. Якщо ви далеко людина від цього, нуль. Я не знаю, як, ну, розказати подробно, показувати, така штучка чорненька, такі проводочки. Якщо людина більш-менш орієнтується, я думаю, що, ну не думаю, а так і є, багато людей зробили по цій схемі. Хто не міг розібратися, десь я підказав. Хто взагалі не може, ми там десь відправили готову розпаєчку. Дійсно, якщо людина далека від цього, це нуль. Ну, моє, можливо, не моє. Просто я не претендував на якусь таку досконалість цієї схеми там, чи подачі матеріалу. Люди попросили. Це, всі відео це якби результат на прохання людей. Дуже мені багато писали монтажників. До речі, багато монтажників роблять і присилають десь хтось мені фотографії. Розібралися за першим разом, хтось за другим разом, хтось за півразу. Є люди, що кажуть, ти занадто повільно розповідаєш. А є люди, кажуть, що ти дуже швидко, я не встигаю зрозуміти. Це, тобто, на те саме відео. Це не завжди проблема того, хто записує відео. Часто буває проблема того, хто дивиться і не може до кінця в'їхати. Дійсно, пане Степане Якимець, це не ваше, раз для вас це взагалі не зрозуміло. Але, ну, це відео не для вас розраховане, не для таких людей, а для тих, що є руки, є голова і хочуть зробити, їм треба просто тільки підказати. Підказати. І цього, я думаю, що достатньо. Якщо не згідні зі мною, напишіть, чи та схема, ну, наскільки вона безкорисна, для кого хотів почути думки. А зараз пропоную вашій увазі відео від пана Петра. Подивимося, як він зробив. Зробив, до речі, по новій схемі. І, ну, пишемо коментарі, що як так чи не так, як на вашу думку. А наразі всім до зустрічі в нових відео.
Затопили в котельні. Запускаємо нову котельню. Першим ділом хочу подякувати каналу Борца, особисто Борису, за його проект, за те, що підказував і навчав. Такий котел маємо Бріцк.
Теплоакумулятор вже набрав 60 градусів. На горі 60, тут 58. Низ 25. Низ 25. Тут система управління. Задана 80, є 69. Так, у нас труби йдуть, обв'язочка. Розширюючий бачок на 300 літрів нам тут вистачило. Теплоакумулятор має 3 тони 200. Клапана майже не чути. Горяченькі труби. Обратка 50, коротка. І тут маємо по 60. Майже на системі дві вітки під'єднані. Третя теплі підлоги 45-50. Прогріваємо. І одна вітка у нас резервна. Ще щось там будуть добудовувати. Тиск, підкачка. Це по воді. І так то виглядає. Це ще у нас тут є такий спалювач. Трат спалювати і сушити дошку. Це таке серйозне підприємство тут. Дуже багато квадратних метрів. Прогріватися має і такий бункер на трат. Шнекова подача черв'ячна. І туди, але це ще не під'єднано. Ще не працює, ми тільки зробили водичку, щоб ну. Так то виглядає. Поки ми говорили, температура підросла на градус. Вже середина 60 має. Тут вже до 30 доходить. Там на горі у нас ще група захисту є теж. Так то все виглядає.